А на Майдані Незалежності щойно завершився інформаційний ярмарок «Вільна кава для вільних людей». Вінничан пригощали кавою та знайомили з діяльністю місцевих громадських організацій. Усі, хто прийшов на ярмарок, при бажанні міг скласти пазли зі своїми ідеями та пропозиціями щодо розвитку міста та створити онлайн-картину Вінниці. З інформаційної кав'ярні повернувся і наш репортер Вадим Потатуєв.
Тут, на Майдані Незалежності, працює ярмарок громадських організацій «Вільна кав'ярня для вільних людей».
Це такий собі аналог ярмарки громадських організацій, але в такому цікавому форматі, аби люди могли невимушено у затишній атмосфері підійти, випити кави, поспілкуватися з громадськими організаціями, з клубами про різні проекти, ініціативи. Зараз у нас малюється картина, онлайн-картина міста Вінниці, це вулиця Соборна. У нас таких 7 картин, вони розташовані у різних куточках Майдану Незалежності, де кожен бажаючий може підійти і розмалювати її. Уже є контури, і навіть не маючи великих творчих можливостей, великого вміння, можна підійти, просто розмалювати. Ще у нас є пазл. Пазл теж нашого міста Вінниці, де можна залишати зі зворотньої сторони свої ідеї, побажання.
Я познайомилась із громадськими організаціями, про які я не чула, дійсно не чула. І одразу при розмові я розумію, що це можуть бути спільні проекти, це можуть бути спільні якісь ініціативи наші. Тому я думаю, що ідея дійсно цікава і корисна буде. Я думаю, що вона дасть свої результати однозначно.
У ярмарку «Вільна кав'ярня для вільних людей» взяли участь більше 20 громадських організацій. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».